Галик – це давнє слов'янське чоловіче ім'я, яке утворене від базового імені прикметникового походження Гал, Гало чи Галь. Це відбувається за допомогою субстантивного суфікса «ик», подібно до імен, які мають обсервативний характер, таких як Бистрик, Білик, Голик, Довжик, Пухлик, Світлик, Черник та інші. Найбільше записів про ім'я Галик зустрічається в документах п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році має місце запис «Галік з Гютіня з міста Сянік», а в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році згадується кріпак на ім'я Клімовіц Галік із села Кобилецька Поляна. Можливо, ім'я Галик також має зв'язок із назвою галицького міста Галич, якщо припустити, що вона утворена від димінутивного імені Галик завдяки посесивному суфіксу. Схожі на Галик імена Голик, Малик, Ралик, Галан, Галка, Галко, Голий, Даник, Калин, Ладик, Лилик, Малий, Малин, Малок, Маник, Милик, Радик, Селик, Фалем.